Всім привіт, друзі! Далі ось телевізор, він повністю робочий, але діло в тому, тут є проблемка в тому, що тут виносний блок живлення, ось так, не встроєний все усередину, а виносний. Тому люди намагалися підключити будь-який блок живлення, але в них тут нічого не вийшло. Модель телевізора LG-M1931D. Як бачите, тут ось є сам роз'єм, гніздо, до якого немає стекера у людей, щоб туди його під'єднати блок живлення, ось так. І як бачите, тут є AV входи, SCART вхід і VGA вхід є, також HDMI, антенний вхід. Живиться він від 19 вольт і 1,6 ампера. Ось так. Тому попросили мене сюди підключити будь-який інший блок живлення. Вони вже мені блок живлення дали, ось так. Правда, на 20 вольт, ось так, а не на 19, але то на 1 вольт, я вважаю, що не страшно. Ну, далі вже перейшов я у майстерню у свою і будемо його розбирати. Розбирається він на защолках ось так. Тому беру лопатку і починаю його обережно розбирати. Першим ділом відкручу нижню лапу, на якій він стоїть, ось так. Відкрутив я нижню лапу. І далі починаю його розбирати обережно. Так, ну що, тепер обережно піднімаємо передню декоративну кришечку, і також на ній є роз'єм під кнопки. Обережно його виймаємо ось так, шлейф цей. Так, з цього боку матриці є шлейф, який йде на підсвітку. Його можна зняти. Ось так, як бачите. Його зняли. Далі піднімаємо матрицю обережно, і там бачимо є шлейф, який йде до самого дисплею.
Тут також є скотч, який тримає. Потрібно обережно її зняти, цю матрицю. Для цього потрібно два ось цих крайніх фіксатора стиснути і витягти обережно цей сам шлейф. Це дуже робити не сильно так то удобно, але потрібно робити. Ось так робимо і витягуємо. Ось так, все, є. Тепер матрицю я повністю зняв, як бачите. Далі бачимо плату самого цього телевізора. І також бачимо нагрів. Тут де відбувався нагрів. Ось тут більш так потемніла плата. Тут є відповідно динаміки, ось вони знаходяться двоє у стерео режимі. Так, щоб добратися далі нам сюди, потрібно відповідно буде відкрутити ось цей гвинтик. Як бачите, плата пішла. Ось так. О, все, вона вийшла. Так, ось так воно це все діло тут реалізовано, як бачите. У нас цікавить ось цей роз'єм. Сюди потрібно буде припаяти двоє дротів, як мені сказали. Ось так. І вивести, щоб перевірити, чи буде працювати цей телевізор, чи не буде він працювати. Його можна випаяти ось тут. Ось так. Так, і так як людина мені сказала його перевірити спочатку, тому я зараз підпаяюся плюс і мінус і буду перевіряти. Подам на нього 19 вольт, відповідно, із лабораторного блока живлення і перевірю, чи запрацює. Ось так. Це все діло. Так, перевіряю мультиметром D+, щоб бути 100% упевненим, тому що Тут не дуже зрозуміло припаяні оці контакти всі. Так, торкаюся до мінусу. Починаю провіряти. Тут у нас, так як я й думав, буде плюс, це у нас мінус буде. І це у нас мінус. Так і є все. Ось це плюс виходить. Ось цей контакт. Зараз сюди припаяю плюс та мінус. Все припаяв. Далі це все діло з'єднаю із дисплеєм. Так, беру дисплей і будемо його з'єднувати. Є. Під'єднав це діло. Далі під'єдную підсвітку. Далі потрібно під'єднати плату увімкнення. Тут кнопки сенсорні, як бачите. Зараз під'єднаю це все діло сюди. І далі зараз сюди подам 19 вольт. 1 ампер. Так, ну що, ось я це все діло під'єднав. Ось так. Як бачите, тут воно все це під'єднано. Плюс-мінус. Подаю тепер на лабораторному блоку живлення 19 вольт. На нього, як бачите, споживає 0,2 мА. Поки що. Тут нічого не світиться взагалі. Пробую вімкнути. І пішов він вмикатися, як бачите. На блоку живлення з'явилося споживання 559 мА. Зараз вимкну світло, перевірю, чи є картинка. А картинка, напевно, є, тому що він засвітився, як бачите. Зараз перевернути все діло обережно.
І так, він тут пише, що немає сигналу, як бачите. Він працює. Ось так. Буду зараз брати блочка і підпаюватися, а ось цей роз'єм я випаю. Ось так. Власник хоче поставити сюди блок від ноутбуку. Так. Беру справ роз'єм. Відпаяв. Так, далі ось таке гніздо я відпаяв, як бачите. Далі я вичищаю від сплаву розе. Відмиваю все це діло. Далі ось такий блок живлення на 20 вольт, 2,5 ампера. Думаю, згодиться. Зараз перевіримо, чи він працює. Як бачите, ось він засвітився. Зелений світодіод. Перевіряю. 22 вольта. Ну, звісно, не 19, не 19 вольт. На 3 вольта буде більше, але, думаю, не критично. Буде працювати. Так як попросили зробити максимально бюджетно ось так, тому буду робити саме так. Так, ну що ж, щоб його зібрати одразу із дротом, потрібно мені сюди дріт просунути відразу через цю кришку задню. Далі беру плату, роблю отвіри під дроти, щоб можна було запаяти. Далі припаюю дрота. Є. Також пропаюю і з іншого боку. Тепер можна почистити. Ось так я припаяв. Далі можна збирати. Вставляю матрицю. Шлейф матриці вставляю ось так.
Далі клац. І притискаю все. Під'єднав. Далі вставляю шлейф підсвітки. Далі накриваю це все діло задньою кришкою. Потім беру гвинтик і закручую. Прикрутив. Далі перевертаю. Ось так вставляю нас. Поправляю її. Беру рамку, під'єдную шлейф до неї. Вставляю її і защелкую. Так. Зібрав начебто. Так, ну що, вмикаю. Як бачите, він вмикається. Гучність також збільшується до 100% і зменшується. Кнопки працюють, сенсорні чудово. Все працює. Збираємо далі. Поставимо ніжку і потім під'єднаємо Т2, перевіримо, чи буде працювати звук і все так, і все інше. Так, тепер зараз тут залью термоклеєм. Сюди пропущу ось цей дріт.
Термоклеєм. Все. Ну ось блок живлення. Сам цей телевізор. Smart TV під'єднав через HDMI. Вмикаю його. І вмикаю Smart TV.
Зустрічайте фігурки улюблених героїв. Разом з суперкотом ми непереможна команда.
Як бачите, є звук.
Вперед назустріч пригодам! Такий різноманітний світ супергероїв Леді Баг та Суперкіт.
Удень я Марінет. Звичайна дівчина. Трати час.
Я просто диво.
Дехто втрачає. Справді дуже рада за тебе.
Та нема чого радіти. Я сказав це, щоб ти ревнувала.
Ми не можемо бути разом, ти ж знаєш цю.
Точно, придумав. Маю їхати. Смачного.
Так, тату, я знаю, де готель Гран Парі. Я спізнююсь ніколи в житті. Ну так буває.
Ну, як тобі?
Вона прекрасна.
Так, ну ось і все. На цьому відео закінчено.